Спостереження, що виявляється зараз, от як подивитися навіть на фізіологію людей, на будову тіла людини. От раніше там грецьку культуру взяти, якщо статуї, там скульптури будувались, там такі були люди м'язисті, ну, там не було таких повних, як, наприклад, в середньовіччі. Картини вже почали малювати з такими кучними людьми, товстими, що характерно. Наприклад, от для грецької культури там такого не було явища возвеличення повноти. Бо, навірно ж, там <clears throat> інша була цивілізація, так звана, що возвеличувала хоробрість, навірно, силу, мужність там. Що людина має сама розвиватись, не тільки бігти за поживою чи фінансами. От вже в середні віки вже з'явились такі, так же саме, як зараз. Взагалі страшно подивитися на деякі скульптури. Ну, взагалі не зрозуміло, що воно, хто ту скульптуру малював чи ліпив. <coughs> Особливо сучасне мистецтво. Там такого понапридумували. Якісь збочені форми. Раніше такого не було. Раніше навпаки все гармонійне було. Возвеличувалось гармонійне, витончене. Всьому гармонія має бути. Так як взяти в природі. Наприклад, в природі немає ж такого, щоб, наприклад, там якась тварина була Чи жирна, чи повна, чи, наприклад, там їла більше, чим їй потрібно для життя. А зараз подивіться на людей, навіть в 30-40 років вже, блін, ожиріння, ну декого може і з дитинства, а в більшості ж набуте від того, що ведуть, блін, малоподвижний спосіб життя та ще й споживають всяку гидоту, а потім говорять, що чого так тяжко, тратяться гроші більше на лікування, ніж на все інше, як в замкнутому колу.